Хто любить Господа?
Амінь.
Ава, Отче, мене клайда. Сикене мене клойде кербеде. Знаєте, браття і сестри, не так завжди було. І не завжди я любив Господа. Але Господь каже, що Він є правда, дорога, правда і життя. І як важливо полюбити ту дорогу. Браті і сестри, коли людина полюбить ту дорогу, то вона буде віддавати все, правда? Своє життя, плоть буде розпинати ради Господа. Бо Господь пострадав плоттю за нас. Віддав, щоб ми сьогодні мали життя вічне. Слава Богу. Я сиджу так, пригадую, знаєте, і так рідко, коли я якісь свідчення розказую про життя своє, але думаю, Господи, скажу, Ти мені нагадав. Знаєте, не завжди любив я Господа, і не завжди я знав, і не завжди я хотів до Нього йти. І говорили мені, там правда, що ти шукаєш, що ви мені розказуєте? У мене своє життя, я все маю, я довольний. І не так все просто було, браття і сестри. Була тяжка дорога, як оказалося потім. Як оказалося, трудності були, і не туди йшов, йшов в погибель. Я коротко. Маленьке свідчення. Браті і сестри, я знаю, ви пам'ятаєте, коли зробили тут дорогу у вас. І, можливо, хто помічав, тут на великій швидкості пролітали мотоцикли. Пам'ятаєте? Браття і сестри, це був я. І не один. Для мене швидкість — це було життя. Але, браття і сестри, торкнувся Бог.
Алілуя, слава.
Одного разу я поїхав на зібрання в Кременець. І ви знаєте, до того я вже був на зібраннях. Молився народ, молився дід, який вже у вічності, який увірував в Христа і йшов за ним. Молилася жінка, яка ходила на зібрання. І мама молилася з сестрою і швагром. Но я один, який не давав покою ні їм, і Богові, правда? Не давав, бо Бог дивився на це дитя, як брат Ваня згадав. Діти ми сьогодні Божі, слава Богу.
Амінь. Слава.
Браті і сестри, а хіба така людина могла молитися? А в нього закриті уста і серце тверде. Но Бог каже: поміняю на плотяне, слава Богу. І, браті і сестри, сиджу на зібранні, йде молитва, брати проповідують. А каже Господь: хто має вухо, то хай слухає. І те вухо сердечне було налаштоване на Слово Боже. І ви знаєте, йде призив до покаяння віруючих людей. Я сиджу спокійно, слухаю це все.
І думаю, щось відбувається. Може, в серці розсуждав, чого так має бути, що ті люди каються, як вони вже віруючі. Але підходить дружина і каже: піди сведер передяни. Каже, ти його на виворіт вдягнув. А він білий, знаєте, я як що зранку збирався, накинув із курточку на себе, це був березень місяць. Привіз ще з собою людей, автомобіль був мінівен. Ви знаєте, коли призвали до покаяння, я пішов, вийшов в туалет, передівся, прийшов назад, і далі служіння, і приходить призив до покаяння. І ви знаєте, знов народ рухнув. І брат закликає, каже, може тут є такі, які не віруючі, може хочуть покаятися. І, браті і сестри, щось відбувається, тягнеться моя рука. Я кажу, я хочу покаятися. І каже цей брат, виходь наперед сюди, брате. Він каже, той чоловік, який піднімав руку, виходь. Я склоняю коліна і не знаю, як молитися. Серце ще закрите, молитви немає. І я кажу, Господи, прости мене. І тут я розумію, сьогодні в серці була така тяжість, але вона почала відходити, сльози ринули, плач йде. І, браття і сестри, це не простий плач, правда? Це той плач, коли Дух Святий касається. І Він сьогодні є на цьому місці. Є Бог сьогодні з нами. І брати про це говорили, псалми сьогодні співаються. І, браття і сестри, стає народ, виводить мене брат наперед, і каже, помолився. І коли я вийшов так і дивився на цей народ, то Бог мені показав, оце моя церква, алілуя.
Амінь.
Ремене клайдес. І брат сьогодні розказував про любов, розкажи. Браття і сестри, і Бог наповнив цією любов'ю. І там не було ніякого, чи такий брат, чи сьогодні лисий, як я, чи лахматий, чи сестра старша, чи молодша. Бог показав, оце мій народ, оце моя церква.
Амінь.
І це вони йдуть за мною. Слава Богу.
Слава Йому.
І я читаю Слово Господнє, яке записане у Матвія, 5 розділ і один вірш. З 8 вірша. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Слава Богу!
Алілуя.
Сижу, розсуждаю, де слово брати читають і думаю, браття і сестри, Як згадувалося, як буває в серці людському, коли люди приходять на зібрання вже. Яке було покаяння, то, що я нагадаю, я бачив, як народ виходив на це покаяння. Люди каялися, бо люди йдуть за Ісусом. І ми є діти Божі, але спотикаємося. Буває всяко. Хіба блудний син не спотикнувся? Хіба він не вертався і не думав в своєму серці, йшов і розмишляв вже не сином, вже не сином, але я думаю, він думає, як же ж мене прийме батько? Я такого наробив. Може, він думав, прийду, прийду, а батько скаже, йди геть, ти розтратив все, не приймаю я тебе, бо в мене є ще один син. Для чого ти? Ти там блукав, розтратив. А він же ж, розумієте, як пережив? Йому навіть не давали їсти те, що свині їдять. Браття і сестри, це світ так диктує. Світ тобі нічого не дасть і мені. Абсолютно. Як би ти не старався, як би ти сьогодні не прогинався під той світ, нічого не дасть. Ви чуєте, браття і сестри, працював, їсти хотів, а оплати не було ніякої. І рішається, і йде. І, може, й думав, що не побачить батька. Розсуждав і в своєму серці по-різному. Браття і сестри, правда, ми по-різному розсуждаємо. І йдемо до Бога. Но як приходимо, не так ми розсуждали. Бог набагато милостивий. Подібно тому батькові. Як відбулося, йде, а тут він навіть не думав. Батько зустрічає і каже, білу одежу, дайте йому одежу нову. На тобі, сину. Я думаю, він був сильно здивований. На тобі сандалі, на тобі печать. Пир зробіть. Син мій був мертвий. Повернувся. Живий, здоровий, серце його навернулося. Він там блукав, був заблудший, но повернувся, слава Богу, браття і сестри. І каже, що блажені ті, які чистим серцем. І буває, браття і сестри, народ приходить в зібрання, уста закриті. І серце мовчить, і тягар лежить. А чому так? Яка довіра до Бога? Яка довіра до Слова? Боже, допоможи нам всім, правда. Браття і сестри, я знаю, на цьому місці є люди, які уста закриті. Але Господь каже, прибудьте в мені, і я прибуду в вас, Авва Отче. Реміне клайдесе скеребірі глайда. І тоді те чисте серце, бо Господь сказав, через слово моє ви вже чисті. Реміне клада фарамана глайдес.
І коли чисте серце, ти очищаєшся, ти починаєш бачити Бога. Ти починаєш бачити руку Його. І Він тебе благословляє і веде. Каже, страждань зазнаєте в світі, але не бійтеся, не переживайте.
Алілуя.
Каже, я переміг світ. Ти чуєш, дорога душа?
Алілуя. Все
Господь переміг світ, не я з тобою.
віримо
Но з Господом ми можемо перемогти свої ситуації і проблеми.
Дух.
Оте, що сьогодні закрито, що сьогодні зачитувалося про диявола. Диявол, каже, ходить, як рикаючий лев. Кого-небудь що?
Поглоти.
Так. Обхитрити, обманути, каже Господь, хто не зі мною, той проти мене.
Той проти мене.
Хто
Не збирає зі мною, той розкидає.
той розкидає. І далі каже цікаві слова.
О, Ісус,
Каже, коли дух
Твої дела, Господи.
виходить, ходить по пустинних місцях, безводних, і повертається, каже, назад. Бо нема йому спокою, не може заспокоїтися, повертається назад і бачить заметене місце і чисте. Браття і сестри,
І не зайняте, да?
виметете. Я хочу, щоб ви зрозуміли думку. Виметене і чисте. І тоді бере ще сім зліших і приходить. Браття і сестри, коли наше серце, ми самі вимітаємо те, що нам Бог сьогодні дав, очищаємо, є духи злоби. А наша боротьба, ви знаєте, проти чого. Вони приходять. Вони приходять і наблюдають. Сьогодні так сталося, що люди сьогодні не звертають, там десь собі диявол живе і нас не зачіпає. А дорога душа, коли ти приходиш на святе місце і уста закриті. Чому? Чому серце? Чому цей тягар лежить? А вимітається серце оце живе. Це, що потрібно для життя. І духи наблюдають, і приходять, і кажуть, тяжко тій людині, трудно її. Брати і сестри, хай нас Бог благословить, що в тій храміні, де живе Бог, ми сьогодні не вимітали те, що нам Бог дав, а ми йшли до Бога, черпали з того живого джерела, наповнялися Духом Святим.
Алілуя.
Це нам дано все для того, щоб ми бачили вічного і живого Бога, щоб Він в житті нашому руководив.
Алілуя. Алілуя.
Як сьогодні було багато сказано і про молодь, як було нагадано, як важливо з юності йти за Богом і бачити Його благословенну руку, як утверждатися в Його правді. Браття і сестри, Бог не заводить в долини.
Сказав один браток, він проводить долиною.
Да.
А якщо сьогодні в тебе долина, довірся Богу. Якщо сьогодні закриті уста, якщо тебе дух немочі присипляє, не дає тобі йти, встань і скажи: Господи, допоможи мені во ім'я Ісуса, Рамане Клейдес, я хочу йти за тобою, я хочу бути блаженним і чистим серцем, щоб тебе бачити.
Амінь. Слава Господу.
Алілуя!
Алілуя.
Хай Бог благословить вас, а ім'я Господнє буде благословене.
Алілуя.
Амінь.
Ми помолимося.